Вітаю вас, малята, послухайте казочку. Жила в одному мальовничому селі маленька дівчинка на ім'я Оля. Вона була дуже веселою та допитливою, але найбільше любила слухати казки, які розповідала її бабуся. Одного зимового вечора, коли сніг тихо падав за вікном, бабуся запитала Олю: "Ти знаєш, що кожне слово, яке ми вимовляємо, несе в собі особливу силу?" Оля здивовано подивилася на бабусю і запитала: "А яку силу мають слова, бабуню?" Бабуся усміхнулася та почала свою розповідь. Колись у далекі часи жила маленька пташка, яка не знала своєї рідної мови. Вона чула, як інші птахи співали свої пісні, але не могла зрозуміти їхні слова. Вона дуже сумувала, тому що не могла звернутися до своїх друзів. Якось на лузі вона зустріла мудру сову, яка навчила їй, що кожна пташка має свою пісню, свою рідну мову. "І що ж сталося далі?" – запитала Оля, зачарована розповіддю. Пташка почала співати свою пісню, і всі інші птахи раптом зрозуміли її. Вони зрозуміли її радість, її печаль, її бажання поділитися чимось важливим. Тепер пташка була частиною великої пташиної родини, бо вона знайшла свою рідну мову. "І що ми повинні робити, бабусю?" – поцікавилася Оля. Наша рідна мова – це пісня нашої душі. Кожне слово, яке ми вимовляємо, має велику силу, і коли ми говоримо своєю рідною мовою, ми виявляємо повагу до своєї культури та традицій. Ми зберігаємо її для майбутніх поколінь, пояснила бабуся. Оля задумалася і зрозуміла, що її рідна українська мова – це справжній скарб, який треба берегти і любити. Відтоді вона завжди говорила українською, навіть коли гралася з друзями. Вона вчила їх нових слів, співала пісень, і разом вони відчули, як їх мова стала сильнішою і красивішою. І тепер кожного року, в День рідної мови, Оля і її друзі святкували не тільки свою мову, але й свою єдність, адже в кожному слові, малята, звучала сила і краса їхньої батьківщини.